Друзі, всім привіт на каналі. Маю сьогодні е, знову такий от пакуночок на один кілограм від Temu. І подивимось там абсолютно різні з різних категорій товарів. Зробимо їх короткий такий огляд, і я відразу е, дам ціну на товар, і також в описі буде посилання на товар, де я його купив. До речі, я всім рекомендую замовляти з Temu, так як там і дешево, і швидко приходить, і якщо щось би було пошкоджене чи перем'яте, дуже швидко повертають кошти. Отже, давайте поїхали. Візьмемо такий ножик і let's go. Давайте глянемо всередину, тут щось видно чи нічого не видно. І так, все висипаємо на стіл. Ніби більше нічого немає. М, ніби ні. Так, давайте з чогось почнемо, з самого маленького. Це що у нас схоже на, на пусту таку ємність для духів, яку ви можете отут десь є місце, ніби як балончиком газ закачується, якщо бачили коли. І ця штучка вже повна. Класно. Це у нас ремінь такий а-ля тактично-військовий. Ну, я насправді, коли працював по господарству, то такий брав. Тут береться, е, сам ремінь запихається. Ну, доволі зручний, гарно виконує свій, свій обов'язок і коштує зовсім мало. Настала черга ременя. Оце пластикове, оці штучки металічні. Отак виглядає ремінь. Клац. І отак він відчіпляється. Ну, однією рукою це, мабуть, трошки тяжче зробити. Тримається тут добре. Ось так виглядає. Тут можна підтягувати за потреби. Далі, що це у нас? Це у нас для автомобіля е, в багажному відділенні, коли ви відчиняєте, щоб на сідушках так окремо типу було. Оце вішається органайзер, де ви можете поскладати всі свої якісь штучки в автомобілі. Ось так от акуратно виглядає простір зараз. Порівняйте просто. Є. Це в нас футболка. Виглядає гарно, по розміру я, в принципі, дивився, старався дивитися. Але поки що не знаю як.
Так, глянемо тепер по цій поло. Глянемо, як та поло виглядає. Так, зовнішній вигляд. Ну, чесно кажучи, ну, нормальний матеріал. Зараз глянемо, що це таке, з чого воно зроблено. Картонка така пожмякана. Пише два ікс ель сто вісімдесят на дев'яносто дев'ять А. Не знаю, що би це означало. Але зараз приміряю і глянемо, як виглядає. Так, давайте глянемо на зовнішній вигляд. Ну, така матерія, а-ля напівсинтетична. Нитки ніде не стирчать. В загальному нормально виглядає на ту вартість. Я не вгадав трохи з розміром, короткі рукави. А, ну, така собі покупка, скажу вам чесно. Така спірна. Попробуємо відкрити спір. Мені здається, то трохи не той матеріал, який я замовляв. І це у нас це штани, типу такі як карго, чи там тактичні, чи м- для виходу на природу. Adventure. Так, штанішки ми зараз таку глянемо детальніше зблизька, як виглядають. Ну, матерія така, якщо не помиляюсь, називається Oxford. Тільки от я думав, що вони тягнуться. Але матеріал такий цупкий, що він не тягнеться. Не знаю, чи це буде сильно зручно і треба буде поміряти, чи дійсно вгадав з розміром, чи там правильно ті розміри вказані. Зараз я вам помірю і покажу, як виглядає. Ось, будь ласка, як виглядає спереду. Ширинка. Такі кармани. Такий маленький карманчик. Тут великий. На липучці. Тут також маленький, великий. Ось так от знизу. Тканина на дотик така доволі цупка, класна. Так от зверху виглядає. Зараз ми ще чіпимо той ремінь. О, такі от позаду кармани. Ось. Один великий карман, тут маленький. Ну, такі от товари і такі ціни. Якщо вам цікаво, то можемо якось детальніше їх оглянути.